Власне кажучи, Волино-Подільську Січ, коли засновували, в основному мій син займався тут тою справою, да він і сьогодні займається. Ну, по-перше, вирішено з його допомогою, він тоді працював головою районної ради в Теофіпольському районі, і з великими потугами прийшлося вирішувати питання земельної ділянки. Але, слава Богу, вона вирішилася. І, слава Богу, Січ розростається. Ми довольні, що вона розростається. Ну, а щодо, скажімо, питання участі в цьому всьому, то стараємося все, що тут потрібно, то ми його стараємося, те, що маємо, даємо сюди. Якісь будівельні матеріали, технікою тут допомагаємо. Ну, я вже не кажу про те, що харчі там <laughs> і це все, то безумовно постійно і це все. Я особисто стараюся тут бути часто при кожних заїздах, при закритті. Я радуюсь тому, що тут дітки з'їжджаються з багатьох областей нашої прекрасної України. Радуюся, що є люди, які такою ініціативні, такі і без якоїсь особистої користі займаються цією справою. В першу чергу це Володимир Олексійович Мацейко, який тут є, Тетяна Мостова. Ну і багато людей, їх всіх не можна зараз перерахувати, бо дуже багато людей тут приймають участь у все. Тому я бажаю, перше, щоб ця Січ розвивалася. Але переконаний, що буде у нас перемога, що наше козацтво, наш народ переможуть. Переконаний, що Україна далі буде розвиватися, а з тих діточок, які отут, як і з багатьох інших, виростуть прекрасні, чудові люди, патріоти України, які будуть розбудовувати нашу країну після тої такої жорстокої війни, після тої розрухи, яка є. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Дякую.
<laughs>